Вітаю! Зараз я хочу подивитися Харківську область. Захист неба. Що заважає закрити Харківську область від ворожих ракет, бомб, снарядів, дронів, від всієї можливої агресії із боку Росії? Вищі сили, скажіть нам, місто Харків і Харківська область, взагалі все небо над Харківською областю, що заважає закрити від бомб, ракет, снарядів, агресії ворожої, дронів, нападу на мирних мешканців і на військових, і взагалі на інфраструктуру області? Верховний суд. Небо будуть закривати. Угу. Така потужна, це наші літаки чи щось буде в небі над Харковом. Також є зброя. І надходить ще більше зброї. Я так розумію, це їдуть або з іншої країни такі ангели неба, як в небі пілоти. Це таємниця. Про це ніхто не знає, що в небі в Харківській області буде. Так. Міняється ситуація. Відкриваються дороги, більше грошей, більше буде щось відбуватися у ворога. Наші військові або через небо, через літаки будуть здійснювати напади. Ну, в них це буде велика таємна операція. Про це не розповідатимуть. В них або буде ворожі оці аеродроми, звідки здійснюють агресію щодо Харківської області, звідти вже не зможуть її робити. Наші військові здійснять операцію. Це буде такий нанесений потужний удар для ворога, несподіваний.
Так. Це велике буде свято для військових. Військові будуть дуже раді отакого стану. Так, це розв'яжеть руки. І Харківську область більше не зможуть так чинити обстріли. Більше зброї дають. Так, більше зброї дають для припинення агресії. Її застосують, будуть нанесені втрати ворогу, де на аеродромах. Так, через небо. Це така буде операція. Це велика таємниця. Про це не будуть розголошувати. Так. Стабільна допомога військовим і збільшення, і збільшення. Це буде в виді того, що були хлопці військові, яким не вистачало зброї, не вистачало такої необхідної зброї для захисту неба також. Це все, щоб захищати небо. Стріляти з такої якоїсь зброї. І буде багато зброї. Відкриється дорога. Так. Буде завдана сильна, сильна поразка в російської армії. Вони просто складуть все, все складуть і відійдуть. Їм буде дуже незручно знаходитися біля кордону, де з Харківською областю. Вони звідти будуть відходити. Їх будуть змушувати, наче там залишатися, але ні. Там постійно на них буде діяти такий потужний, так, постійне знищення. Де б вони не збиралися, їх там будуть вбивати. Така.
Ой, прошу вищі сили закрити небо над Харківською областю від всіх ворожих агресивних дій. Заперечую, достане повна, закриється небо від ворожих бомб, ракет і снарядів, да надійде повне забезпечення абсолютно всієї необхідної зброї. Заперечую. Більше ворог чинити агресію не зможе. Заперечую. Надається вся необхідна зброя. Швидко заперечую. Більше ніхто в світі не перешкоджає надходженню всієї необхідної зброї. Так, це Верховний суд, це дуже добре. Захист з неба Харківську область. Їдеть допомога вже скоро. Це таємна операція. Так. Заперечую весь негатив. Все, що ворог планував, агресію всю повертаю йому назад. Буде так. Заперечую. Так, всім військовим, кому що не вистачало, заперечую, які захищають небо над Харковом, все, що необхідно, все надходить. А у ворога закриті дороги і нічого йому не надходить більше. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, закрити небо над Харковом, над Харківською областю від ворожої агресії рашистської, від всіх снарядів, бомб, ракет. Перекриваю, перекриваю. Відвертаю ворога на віки вічні. Більше чинити злочин не може. Немає змоги, немає зброї. Все руйную, всі плани його руйную. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для надходження всієї необхідної зброї і світу для захисту і закриття небу над Харковом і Харківською областю. Прошу вищі сили, відженіть на віки вічні ворога від Харківської області. Більше чинити злочини військові не може, тікає, сам по собі стріляє, боїться. Всі дороги його закриті. Не бачить думок, більше чинити агресію немає. Відвертає на віки вічні. Буде так, буде так, буде так.
Та закриється небо над Харковом, над Харківською областю. Більше чинити злочин ворог не зможе. Прошу вищі сили, допоможіть. Да буде все сказане, здійснене. Ну, так. Напланував жорстокі він плани, але не матиме змоги. Дають зброю, їде зброя, і її буде вдосталь. І все більше і більше це на постійній основі має відбуватися. І наші військові зможуть спокійно закрити небо, ще й завдавати великої шкоди ворогу на його території. Про це ніхто не буде розповідати. Дякую, вищі сили, відверніть їх на віки вічні, щоб вони взагалі забули слово війна. Дякую за увагу.